Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на рух тіл, що зв'язані між собою. Особливості цього руху в тому, що для кожного тіла ми пишемо окреме рівняння, а потім вже розв'язуємо задачу загалом. Отже, давайте приступимо. Два тягарі масами 1,2 кг зв'язані між собою міцною нерозтяженою ниткою. Тягар масою 1 кг тягнуть вертикально вгору з силою 45 ньютонів. Визначити прискорення тягарів і силу натягу нитки. Я підкреслила слово «силу натягу нитки», тому що ми не знаємо, як позначається ця сила. Отже, давайте запишемо дано. М1 дорівнює 1 кг, М2 дорівнює 2 кг, F, просто сила тяги, дорівнює 45 ньютонів. Потрібно знайти прискорення і потрібно знайти силу натягу нитки. Сила натягу нитки позначається буквою Т. Отже, в нас є вже малюночок. Верхній тягар менший, нижній тягар більший. Давайте з вами позначимо сили, які діють на ці тягарці. Отже, на нижній тягар буде діяти сила тяжіння для цього тягаря FT2. Протилежно цій сили буде якраз діяти оця сила натягу нитки Т. Оскільки нитка одна і та ж сама, то сила натягу нитки і для першого, і для другого тіла буде однакова, тому ми її не будемо писати з цифрами. Що стосується другого тягара, вниз, де діє сила тяжіння FT1, вверх сила, з якою тянуть всю цю конструкцію, сила F, а сила тяжіння, сила натягу нитки буде діяти вниз Т. І ми розуміємо, що наша система рухається з прискоренням А, яке напрямлено вверх. Отже, ми бачимо, що весь рух і всі сили напрямлені вздовж однієї прямої, тому ми можемо вибрати з вами тільки одну вісь координат, вісь Y. Давайте тепер запишемо закони Ньютона для першого і для другого тягара. Отже, F плюс FT1 плюс T дорівнює M1A. Не забуваємо писати вектори. А має також векторне значення, тому над А ми також пишемо вектор. Для другого тягара T плюс FT2 дорівнює М2А. Тепер нам потрібно ці рівняння спроєктувати на вісь Y. Пам'ятаємо, якщо сила має той же напрямок, що й вісь Y, вона має позитивне значення. Якщо сила має протилежний напрямок, то вона має негативне значення. Отже, для першого тіла OY двокрапка F мінус FT1 мінус T дорівнює M1A. Для другого тіла T мінус FT2 дорівнює M2A. Давайте подивимось на ці рівняння і розберемося, чого нам не вистачає. З другого рівняння я можу знайти T, силу натягу нитки, але в мене немає прискорення. На що я звертаю увагу? На наші сили натягу нитки Т. В першому рівнянні вона є зі знаком мінус, в другому рівнянні вона має знак плюс. Якщо я складу ці рівняння, то я можу від неї ізбавитися. FT1 і FT2 сили тяжіння першого і другого тіла дорівнюють маса, помножена на коефіцієнт G, на прискорення вільного падіння. Тобто це ми можемо замінити. Отже, ми запишемо, що FT1 дорівнює M1G, а FT2 дорівнює M2G. І це ми будемо вже використовувати в наших рівняннях. Тепер якраз зробимо те, що я й казала, складемо наші рівняння. Що ж ми отримаємо? Ми отримаємо наступне рівняння F мінус M1G мінус M2G дорівнює А M1 плюс M2. Ми бачимо, що в нас не вистачає тільки прискорення для розв'язання цього рівняння. Тобто з цього рівняння ми виразимо прискорення тіла. Отже, А дорівнює F мінус M1G мінус M2G, а внизу складання двох мас М1 плюс М2. Ми можемо вже розв'язувати, рахувати. Давайте зразу будемо прораховувати і записувати сили в ньютонах. Отже, 45 ньютонів мінус 1 помножити на 9,8 або на 10 – 10 ньютонів, мінус 20 ньютонів поділити на 3 кг. Одиниця вимірювання буде метра за секунду в квадраті, і ми отримаємо число 5. Тепер ми маємо право замість А підставити вже число.
Давайте подивимося, чи перше, чи друге рівняння краще брати. Можна брати і перше, і друге, але я бачу, що в другому менше складових, тому я вибираю друге і знаходжу силу натягу нитки. Т дорівнює М2А плюс М2Ж. І якщо порахувати, то ми з вами отримаємо таке число. Це що стосується руху зв'язаних тіл в одному напрямку. Якщо в нас зв'язані тіла, але кожне рухається в своєму напрямку, що мені потрібно робити? Наступна задача. Тіло масою М1 1 кг ковзає горизонтальною поверхнею під дією тягара масою М2 дорівнює 250 г. Дана система тіл рухається з прискоренням 1,5 метра за секунду в квадраті. Потрібно визначити коефіцієнт тертя між тілом і поверхнею. Якщо ми подивимось на малюночок, то ми розуміємо, що це коефіцієнт тертя між верхнім тілом М1 і поверхнею, на якій він знаходиться. Отже, давайте запишемо спочатку дано. М1 дорівнює 1 кг, М2 дорівнює 250 грамів і А прискорення 1,5 метра за секунду в квадраті. Нам потрібно знайти з вами коефіцієнт μ. Перше, що ми зробимо, переведемо. Ми бачимо, що 250 грамів потрібно перевести в кілограми, це буде 0,25 кілограма. І тепер вже розглядаємо малюночок і знову на ньому будуть присутні сили для кожного тіла окремо, які ми зараз позначимо. Отже, по-перше, я позначу прискорення. Для першого тіла воно буде напрямлено горизонтально, для другого тіла воно буде напрямлено вертикально. Що стосується другого тіла, нижнього, на нього буде діяти сила тяжіння FT2 і вверх сила натягу нитки Т. Для першого великого тіла буде рухомою силою сила натягу нитки Т, протилежна їй буде напрямлена сила тертя, і також в вертикальному напрямку буде діяти МЖ або сила тяжіння 1 і сила реакції опори N. Всі сили ми з вами написали. Тепер ми бачимо, що в нас є не сили, які напрямлені перпендикулярно поверхні Землі і вздовж поверхні Землі. Отже, нам потрібно з вами вибрати дві вісі. Перша вісь Y буде напрямлена вниз, туди саме, куди і прискорення, друга вісь буде напрямлена вправо, туди саме, куди і прискорення. Отже, ми з вами вже написали наші вісі. Тепер запишемо рівняння для наших тіл. Для першого тіла рівняння буде більшим, для другого меншим. FT2 плюс T дорівнює М2А, F тертя плюс FT1 плюс N плюс T дорівнює М1А. Ці рівняння ми записали у векторному вигляді, зараз будемо проєктувати. Отже, на вісь ОY. Перше, друге тіло. FT2 мінус T дорівнює М2А. Бачите, T напрямлена в іншу сторону, А і FT2 в ту ж саму сторону, що і Y. Що стосується другого рівняння, то в Y складовій це буде FT1 мінус N дорівнює 0. Чому? Тому що прискорення для другого тіла воно перпендикулярно осі Y, його не буде. Що стосується осі ОХ, тут інше рівняння. T мінус F тертя дорівнює М1А. Ми розуміємо, що в нас немає T, тому ми її виразимо з першого рівняння і підставимо в останнє. Сила тертя. Згадаємо її формулу. Сила тертя, вона дорівнює μ помножити на n. Дивимось, у нас є середнє рівняння, де написано FT1 дорівнює n, якщо б n перетягнути в іншу сторону. Тому я можу замість n підставити силу тяжіння. Тобто сила тертя дорівнює μ m G. Її я якраз і підставлю замість сили тертя. Отже, я використовую третє рівняння, змінюючи його. МЖ, М2Ж мінус М2А, мінус М1А, мінус μ М1Ж дорівнює М1А. Давайте подивимось, чому так вийшло. Замість Т я підставила М2А FT2 мінус М2А. Ми бачимо, де воно є, М2Ж мінус МА. Замість F тертя я підставила μ М1Ж і дорівнює М1А. Звідси ми знаходимо μ. Ми бачимо, що воно буде дорівнювати наступному. Внизу буде М1Ж, а вверху все, що залишилося.
М1А ми перенесемо вправо. Тоді в нас вийде наступне. М2Ж мінус М2А дорівнює М1А. Тепер ми можемо вже рахувати. Також будемо рахувати, підставляючи зразу ньютони. Отже, М2 0,25 помножити на 10 2,5 ньютона. М2А 0,25 помножити на 1,5 0,375 ньютона. І мінус 1 помножити на 1,5, мінус 1,5 ньютона. І все це поділити потрібно на 10 ньютонів. Ми отримаємо з вами 0,6. Чи правильно ми з вами зробили? По-перше, коефіцієнт тертя завжди повинен бути менше одиниці. Є. Коефіцієнт тертя повинен бути позитивним. Є. Тобто ці ми умови з вами виконали, тому цей коефіцієнт тертя має право бути. Дякую за те, що приєдналися до мене. Сподіваюся, вам було зрозуміло. До побачення.